Як то кажуть, маю, мав питання і до цієї пори ще поки що маю, ну, але вже мені краще, вже мені легше. Е, мав також з ліжка встати я не міг, але м, так як я раніше займався спортом, там так далі, я вирішив, що це мені спорт поможе. Да, я скинув вагу чотирнадцять кілограм, да, це мені допомогло, займався кінезисом і так далі, але воно в мене проблеми не забрало. Тобто і тиск був, він пропав. Тиск пропав. Хоча Петро Петрович Бучук мені казав, що Діма, ти будеш пити е, таблетки для регуляції тиску до кінця життя. Тобто копренеси там чи що там. Я кажу, ну, добре, хай буде. Е, і е, ну, познайомився з концепцією здоров'я, думаю, я буду пробувати, тому що що я вже не роблю, спортом займаюся, на дієти сідаю, там, да, там, е, обмежую себе там в тому, в тому, воно мені не допомагає. Оце я вже, ну, десь п'ю от детокс і, і анти, і парашил, ну, я ще його не пропив до кінця, я ще не пройшов, десь двадцять днів. Е, вже, вже я відчуваю, що мені, в мене просто один палець на нозі, я думав, що це подагра, там так далі, він, в мене вже там пішла вже опухоль на нього, нарост на кістки. І він мене так болів, що я отак йду, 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 раз і став. Просто від болі такої. Зараз я йду, він мене не хвилює, просто двадцять днів, просто двадцять днів. Я, ну, я дуже задоволений. У мене купа енергії, я після роботи приходжу і ще, в мене приватний будинок, ще будую там до ночі, там так далі. Ну, заряд дуже класний, я дуже задоволений. Так що супер.
Дякую.
<laughs> І вам.